Народ же ж оставляв це все пам'ять.
Ну так, воно ж не, не випадково.
Так, Юра, подивися сюди. Якби ви поїхали в Умань і подивилися, що там робиться. Ага. Як вони іздіваються, як вони відносяться.
Так закопай.
А навіщо така велика?
Що? А щоб вода збігала сюди.
Навіщо така велика? А тепер, слухайте, я ж привезла дуби, Юра, з гори Оріяни.
Так. Так давайте садить будемо.
Е, е, дуб, дуби, жолуді
Каштани ви маєте на увазі. А, жолудь, так давайте ж насадимо тут що це.
посадимо. Від тих дубів, які стояли на поляні, де стояв центральний перун княжеського двору, де вся дружина, як ішла на Візантію чи куди, приймала там, ну, молилася. До сих пор вони ті дуби ще є. Ну, хто його знає, скільки вони там стоять.
А я вас хотів, пане Катерине, спитати, день народження, якщо ви вважаєте, цікаво, Святослава. Він же ж такі люди, як Святослав, як Сірко, раз п'ятсот-шістсот років рождаються.
Ну, звісно.
О, так я ж це за днів. Може, воно якесь там совпадає?
Так, Сірко і Святослав можуть бути інкарнацією одної і тої
То? Да?
А от бачите, Сірко хотів, тобто перетворювався в вовкулаку, ночі громив е, турків, татар, о, а, а на, на день ставав лицарем, о, а ночі вовкулаку.
людини.
І хотіли ж,
Ну, там дев'ятсот какой-то він у него, Святослав.
Наполеон і Сірко родилися в один, в один день під одними градусами, під одними аспектами.
Даже Наполеоном совпадает.
Ну ти робиш, як вроді би для е, десятилітнього дуба.
Да.
Що ти це?
а, а, а щоб водичка сюди збігала.
Я так по такой технологии никогда не копал, честно говоря.
Ні, він правильно копає. Пан писар він.
А мы же должны, мы должны задавать питання.
А він як сказав?
Пан Хорунжий.
А тепер, пане атамане, ті жолуді, що я привезла, від отого дуба, де стояв перун княжеського двору, головний.
Да. Ага.
І там, як яка дружина йшла, то вони там молилися, і там огонь жертовний цей піддержувався. І яка задумка? Е, якщо дуб, що це посаджений, це хорошо. Але у нього вже центральний корінь одрізаний.
У його?
Да.
Дай Бог, що прижились, но кажуть, дуби дуже, дуже важко приживають.
Да, дуби дуже важко.
Так от, а якщо садити,
Ну, можна, ми в такий день посадимо, воно може.
Покрову, може воно і дійсно.
Так, да.
слухайте, а якщо садити жолуді на покрову,
А тут рядом садіть жолуді, рядом, рядом.
ну, я хочу отам посадити.
Ні, тут то, теж садіть, рядом, рядом.
Хорошо. То оцей корінь, для того, щоб дуб тисячі років ріс, то треба оце посадили два, три, чотири жолудя.
То ти красиво.
Вони пройшли, ті можна повикопувати, один оставить, щоб оцей центральний корінь, який перший піде,
А один остав.
Ага.
і ті дуби стоятимуть тисячі років.
А,
Злазь уже.
З постаменту.
Хто там? <laughs> Краще не скажу.
Да, Юра.
А тепер ти оце викидай, а я ще центрально на лопату отаку кружок викопаю.
Тепер цей пан копає на лопату.
Да, тим більше такі люди копають. Ну, да, це ж самі такі люди копають, які
Дивіться, осавул тепер. Писар копав, тепер осавул копає.
Ото ще викину, а потім я посередині викопаю я.
дійсно рука у них до.
Передай, а нам сухо, бачиш там?
Все, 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 хорош, не трогай, не трогай.
Дальше пану осавул, передавай.
Не трогай.
Я буду вже заливати. Пан... Е... А що в нас, хорунжий? Ти, по-моєму, хорунжий у нас. Да, хорунжий.
Там мінерального.
Ні, ні, вже на... Чи бончужний, я вже не пам'ятаю. Останнім часом рідко бачився.
Ой.
О, диви, корінь пішов.
Та якщо клад, то ж поділимося, все, так.
шаблюк. Давай.
Ого, а скинь ту шаблюку на хвилину.
Як, куди ви що?
Це ж сам процес. Ні, ну якщо там ще щось...
Це сам...
Лопата теж будеш.
Там процес, да.
Та скинь її, дай я потрібно.
Ні.
Дай.
Значить, держіть біля нього.
Це зробимо так.
Савич, ну якщо там щось буде якийсь этот, клад, то ми ж поділимося.
Хе-хе-хе. Ой, які.
Ніяких діліжов. То в загальну е, касу, пане атамане, на що?
А, все.
На меморіальний комплекс.
Так, так, так.
Я перший раз сюди приїхала. Я приїхала, отут впала, і я півгодини не могла дихати. Чорнобривця нема.
Ага.
Тут, ні, тут є, зато чебрець.
Треба чорнобривця, мальву.
Тут чебрець можна було зібрати. Отам на могилі маса чебреця.
А що таке мать?
Рожа.
Оно вода, світло одрізали, е, е,
На кургані, на, на кургані.
Та воно ж тут у нас в
мільярди
А, я назвав.
Україні.
Ти не откидай, ти ось сюди на край, бо потім засипати
крадуть.
Ну що це, що це за заганяння лопати?
прийдеться. Ти...
Ага, сейчас ти загониш, якщо...
Давай!
А ну.
Ага.
О.
А що там суха земля, дивись?
Ага.
Та яка разниця, суха чи не суха, він під кутом.
Конечно.
Так, слухайте, його ж дуже глибоко так садити не треба.
Ну ж такі козаки, один знає, другий ще краще знає.
Ні, ні, то дуже глибоко ви, хлопці, занурились. Навіщо так?
Ні, ні, то, то, то вже...
Та ні, він же корні пускає глибоко. А щоб у, у, у лі...
Ну, його треба посадити, може глибоко посадити, але
У мене батько як копав, так два метри копав.
корні, слухайте, корніву шейку, щоб вона була на уровні.
Груші до цих пір. Тоді пере вже Ну, щоб корні пускали свободно. Він, ну він же ото там книжки, ну, тоді ще Мічуріна читав.
Не, по- не поверхностно все были. Я вообще понимаю, чтобы дожить до ста років, надо яму по два метра копать.
Ні, мій, мій батько е, е, сказав, хто хоче довго жити, той повинен садити сад.
А вот так.
Так. А це що, міліція чи що? Начальник.
І, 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 і глаз радує. І ти, і душу, і все. Ти вийдеш, природа, краса.
А де прапор?
Я правда.
Іван Сірко здійснив похід на Крим, пройшов вздовж і поперек і повертався назад. І зупинився в Чорній долині,
А, а там прапора нема.
сім тисяч було християн він з подивом дізнався про те, що майже половина з них не хочуть повертатися в Україну. Вони прийняли мусульман,
О! Микитинську січ.
і хотіли зайти в Україну. Іван Сірко сказав: ті, хто хоче йти з нами, хай йдуть з нами.
Сейчас люди будут якраз.
Хто не хоче йти, хай йдуть. Коли він побачив, скільки
От тут я.
він довго дивився на дорогу останника в
Центральний шурф, шурф копай, все. Не надо, не надо.
Треба, щоб вона корні давала, щоб
спину, а потім наказав молодим козакам вирубати пень, як зрадників України.
цемент.
Цей наказ був повністю виконаний. І стоячи, прийшов і перевірив, що зробили козаки, і сказав ті слова, які записав літописець назавжди для пам'яті українського народу.
Я корні закопав так, аби я копав, у мене було б головоча.
Ти тут назавжди до страшного суда, щоб не
А що там в тебе? А, то тут ще далеко. Чи може?
Ні, то земля.
розмножилось на погибель наших козацьких А це віки було
Ні, то, то ж я ж кажу.
Так,
сімдесят років Іван Сірко.
А що це за корні?
А, вона дала тих каштан.
Ну, це ще, мабуть,
Він помер на півпажиті тисяча триста шістдесят четвертого року.
Шолом.
ні, то та що Так.
Великою жалобою тугою місто старалося знання Це не було
Тоді я не довіряю нікому, а от це я сам триматиму.
О, от спирай, спирай, да.
Сам
Да, ви якраз при параді.
Ні, правильно поставте.
і
Там розверніть правильно.
Що ви кажете?
Ні, Савич, посередині вверху.
Все, все, шурф роби, роби шурф, все.
Та ну що ви?
Та що ти копаєш так глибоко?
Юра, розверни, щоб видно було, там он посередині воно.
Конечно, звичайно, а що ж ви? Так, мен один хай ком...
Що посередині, я не зрозумів.
А тут ті команди.
Так тут же три казака, тут чотири, чотири атамана.
Микитинська січ. Ти можеш, ето, Юра, візьми отак за той, а я за цей край.
А вот так?
Да, бо вітер. О, отак.
Ну, сама Микитинська січ погано про- про- проглядується.
А, там, так куди туди?
О, ні!
Сюди кажи.
Ви так не кажіть, а то слова матеріалізують.
Туди чи сюди?
Ну.